Шановне товариство, бажаю здоров'я. Оперативна інформація станом на чотирнадцяту тридцять п'ятнадцятого листопада. Вчора ввечері мною був оголошений е, збір на виробництво тридцяти тисяч ось таких протитанкових цукерків виробництва цукрарні чотириста чотирнадцятого полку. Е, ці цукерки ми тривало використовуємо для здійснення дистанційного мінування силами нічних бомберів. Такі самі е, дії здійснюють сотні підрозділів. І ось в жовтні ми з вами зібрали першу суму сорок три мільйона, забезпечили двадцять сім тисяч сімсот е, виробів виробництва цукрарні. Їх отримало шістдесят п'ять підрозділів Зе Се У. Зараз ми е, збільшили кількість виробництва, наростили кількість виробництва до тридцяти тисяч. І я оголосив вчора збір на шістдесят мільйонів для того, щоб виробити власними силами тридцять тисяч таких протитанкових цукерків, що е, діють на магнитному принципі і натривало закривають і контролюють проходи е, штурмів ворога, їх логістики, евакуації, таке інше. За вісімнадцять годин, перших вісімнадцять годин збору, вашими зусиллями зібрано вже п'ятнадцять з половиною мільйонів. Четвертина суми зібрана за вісімнадцять годин першого дня збору. Зараз я вам, судячи з повідомлень, котрі вчора я читав, люди питають, а що таке протитанковий цукерок, як він працює. Я вам покажу відпрацювання сьогоднішнього дня. Вночі нічний бомбер Птахів Мадяра розкладав цукерки, і прямо сьогодні, п'ятнадцятого листопада, були спрацювання. Зараз я перемкну на екран, і ви гарненько подивитеся, як то працює. А допоки я закликаю вас не понижати темп, адже нам треба зібрати шістдесят мільйонів. Це дозволить нам зібрати тридцять тисяч от таких от, от таких от, е, е, цукерків. Я вчора виставляв відео детальне з цеху. Я навіть показав е, міні-загородження, котрі ми робили на Кринках, на лівобережному плацдармі, на Херсонщині. А зараз в практичній площині нагадаю вам, як це працює. Уважно. Ось дивіться, свіжачок сьогоднішній. Зараз я його увімкну. Увімкну. Дивіться, нічний бомбер працює. Оп, полетів цукерок. Прошу пана, двадцять перша п'ятдесят вісім, чотирнадцятого листопада. Ось полетів другий цукерок по дорозі. Зараз ви побачите свіженьке. Ось траса. Третій цукерок. Трошки далі, ось він тут.
Один відрізок буквально роботи одного, ось цукерочок. А ось бетер сьогодні зранку пре, ББМ-ка, не бетер, пре повна штурмовиків. З вежі прямо транслює, екіпажі ще на позиціях, тож відео з карток нема, зависла картинка. Вон, дата, час їде. Тут вона вже перший цукерок зловила. Відстрілюється, вірніше веде, веде. Баф! Тут цукерок спрацював обабіч. Пошкоджений, пошкоджена ББМ-ка. Не зупинена, продовжує рух, але там чекає ще один цукерок. Вибачте за то відео з вежі стріма, просто от він уже зупиняється, йому паршивенько. Стрім лагає, звісно, не так, як ви звикли дивитися там про тринадцять йобликів чи, чи більш якісно. Піхота спішується, вони летіли штурмувати, і зараз він розвертається, баф! Ось, і ще один цукерок потрапляє, на, потрапляє на ще один цукерок, котрий зночі був закинутий. Ось, будь ласка, прошу пана, всі штурмові наміри закінчені, вже ніхто нікуди не біжить, піхота по полю розбіжалася, еф пі ві-хами ми їх кінчаємо. От дивіться, ще один цукерок полетів, от зверніть увагу на це перехрестя, така сама ситуація, танчик. Ось, от тут був цукерок закинутий, там танчик на нього заскочив. Нема, на жаль, відзнято, як танчик сам на нього напоровся, це було по темному. А зараз його будуть допрацьовувати еф пі ві обов'язково, ми такі речі не залишаємо, але зупинений він на цукерку, котрий тут був зночі покладений. Ось уже працює еф пі ві-ха. Глибоке занурення від екіпажу Вормбастер. От тут навіть зараз побачите, ось він заходить гарненько. При... Боєприпас терміт гарно зразу робить свою роботу. І пару хвилинок. Пару хвилин. Це все свіженьке. От, дивіться, тринадцята вісімнадцять, годину тому. Будь ласка, танчик палає, штурм зупинено, і це відбувається повсемісно. Ця практика, що ми застосовуємо вже понад рік, зараз широко застосовується сотнями підрозділів. А враховуючи, що боєприпасу того не вистачає, бо ця міна – це суб, суббоєприпас а, від радянського типу а, ракет, типу «Смерч», «Ураган». Ну, там іще якісь варіанти були, БКФ, не буду зараз поглиблюватися. Коротше, немає його у війську. Те, що було, то ми вже давно за рік стравили. І то ми налагодили виробництво спочатку для власних цілей, подальшому для цілей дружніх підрозділів, бо всі бачили нашу роботу, всім було цікаво. Цей, е, ця міна оснащується українською електронікою, е, українського виробництва електроніку, називається Джонні, Джонік, хто як тільки не називає.
котра забезпечує тривале, тривалу дієздатність цього боєприпасу. Так скажу, місяць він і більше зберігає свою боєздатність на місці, на котрому ми його кинули. Але зазвичай, коли кидаємо в місцях потенційної логістики ворога, то цукерок знаходить свого пасажира вже першої ночі. Не першої, так другої, третьої. І е, всі літунські підрозділи, хто займається дистанційним мінуванням, це чудово знають і дуже потребують той боєприпас. Наша перша хвиля збору, повторюся, дозволила шістдесяти п'яти підрозділам видати двадцять, двадцять тисяч мін ми видали, двадцять сім сімсот виробили. Зараз ми збираємо на тридцять тисяч мін, шістдесят мільйонів гривень. І вашими зусиллями ми протягом місяця той об'єм подолаємо. Виробництво у нас вже розкачане. Дай Боже, ми можемо зробити і сто тисяч тих цукерків. Просто треба ресурс достатній. Ми е, докладаємо максимально зусиль на те, щоб більша кількість підрозділів призвичайлася до тої культури дистанційного мінування на постійних основах, адже те дозволяє ефективно боротися з усіма логістичними і штурмовими діями противника, унеможливити їх ротацію, ускладнити їх логістику, ускладнити чи неуможливити їх підвоз боєприпасів і таке інше. Одним словом, не допустити ту механізовану штурмову діяльність безпосередньо до позиції для того, щоб а. зупинити, б. упередити якісь штурмові дії, в. зберегти безцінний наш скарб, це нашу піхоту, котра напередку, обороняючись, утримує позиції і має бути убережена, будемо так казати, від тої техніки. Я дуже прошу вас не понижати темп. Ми за вісімнадцять годин зібрали з вами п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Попереду ще три четверті того збору. Маємо часу декілька діб, враховуючи, що Фейсбук у мене в тіньовому бані і півмільйона підписників ніхрена не бачать, що ми там постимо. Відповідно, суттєво зменшена аудиторія, бо я там тих тринадцять йобликів навиставляв, то мені зразу позносив Фейсбук вісім постів і обмежив аудиторію охвата. Всі надії зараз на е, ваші перепости, на поширення, поширення тої інформації. Е, всі надії на Телеграм та на Ютуб. Я дуже вдячний спільноті Коршунів Миколаївського Ванька. Він просто на секунді вчора після оголошення розмістив е, перепост нашого збору. Це збільшило аудиторію до якогось там шаленого мільйону переглядів. Ну і дозволило, по суті, оперативно в тяжкі часи зібрати таку немаленьку цифру п'ятнадцять з половиною мільйонів шістдесяти. Прошу вас доєднатися е, до цього збору, максимально поширити цю інформацію, щоб більша кількість людей її знала, адже сьогодні ми діємо в інтересах вісімдесяти і більше підрозділів Сил оборони України. Це бригади е, Зе Се У, це бригади Те Ер О, це бригади Нацгвардії України, це спецпризначенці, це всі роди війська, котрі морпехи, Де Ше Бе, це всі, хто присутні зараз на смугах. Наші міни працюють успішно на Курщині силами наших е, пілотів і пілотів великої кількості бригад, котрі там присутні. Вони працюють на півдні, вони працюють на Донбасі, на Луганську, на Старобільську, на всіх відрізках без виключення. Потреба в них велика. Ми робимо е, всі зусилля для того, щоб більша кількість військової спільноти доєдналася до використання, і маємо гарний фідбек. І головне, що ми маємо вашу непохитну позицію та посильну підтримку у допомозі, у наданні ваших донатів з України, з-за кордону. Ми то відчуваємо по, по рахунку PayPal і криптогаманцю. І тішимося, що в такі тяжкі складні часи ми самоорганізовуємося і робимо такі проекти, котрі вже е, об'єднують в себе десятки, десятки, десятки підрозділів, бригад і е, організмів, котрі нещадно, щоденно крушать і луплять ту хробачню, що прийшла на нашу землю. Обов'язково триматиму в курсі. Ввечері обов'язково виставлю вам серію тринадцяти йобликів, і буде їх там не тринадцять далеко, просвітницький той проект. А зараз прошу доєднуватися, поширювати і далі працювати над наповненням і реалізацією того нашого великого збору. Не на потреби чотириста чотирнадцятого полку, на потреби вісімдесяти різних військових підрозділів, бригад, організмів Сил оборони України. Дякую вам за підтримку. Очі та жало, хробачий жах. Честь.